Світова історія знає безліч сект, де так звані месії вселяли людям ідею про свою божественність. Часто шахраї й самі вірили в свою обраність, тому кінцевою метою своєї діяльності був не заробіток, а досягнення ідей секти. Псевдомесії брали під повний контроль життя своїх жертв і використовували в своїх цілях. Часто це закінчувалось трагічно. Чого варта одна тільки історія секти «Храм народів», в якій наприкінці 1970-х років близько тисячі громадян США покінчили життя самогубством. Чи історія японської релігійної секти Аум Сінрікьо, якій вдалося провести кілька терактів в метро Токіо, після яких загинуло 12 осіб і тисячі постраждали. На жаль, Україну цей досвід теж не оминув. Вас вітає YouTube канал «Фігури», де ми говоримо про важливих постатей історії України та світу. Друзі, ми продовжуємо нашу нову рубрику про шахраїв. Сьогодні ми розповімо вам про 13-го апостола, про посланця Бога на землі в 21 столітті, або просто про шахрая з Дніпра, який збирав цілі стадіони обдурених людей. Сьогодні історія про Володимира Мунтяна, найвідомішого релігійного шахрая України. Правила залишаються простими. 1500 лайків під цим відео, і ми приступаємо до розбору нового, не менш інтригуючого злочинця. Приємного перегляду! Дитинство й становлення. Мунтян Володимир Мірчевич народився 31 січня 1972 року в місті Дніпропетровськ в сім'ї молдавського походження. Про його дитинство мало що відомо. Сім'я жила в районі Шляхівки, що на околицях міста. Юний Мунтян мав важкий характер, часто потрапляв у негаразди. У підлітковому віці він почав вживати алкоголь і згодом підсів на наркотики. Доля обіцяла йому явно не дуже хороше життя. В кінцевому результаті він був засуджений на 3 роки за крадіжку і відбував покарання в 10-й спецколонії міста Кривий Ріг. Ви вже неодноразово чули про школу останнього капіталіста, та сьогодні ми розповімо вам про особливу пропозицію. Спеціально до Дня Святого Валентина школа останнього капіталіста дає можливість зробити дуже класний подарунок для вашої половинки за дуже приємною ціною. В період з 10 по 17 лютого діє акція. Купуєте 2 курси за ціною одного. Та це не головне. Головне – це можливість проходити ці курси удвох. А ще ви отримаєте подарунковий бокс, де буде запрошення до курсу, ексклюзивна книжка та авторські валентинки. Всі деталі ви знайдете за посиланням в описі. Там же знайдете головні види пакетів курсів. Ми рекомендуємо вам обрати фінансову грамотність та основи інвестування. Ці курси закриють понад 87% ваших потреб у знаннях. Подаруйте собі та вашій половинці якісний час разом.
Туди часто навідувались представники Євангельської церкви, і Мунтян став прихильником їхньої віри. Після звільнення з тюрми він приєднався до їхньої церкви і поступив в Українсько-канадський коледж при Євангельській церкві. За його словами, в той час він вилікувався від гепатиту, який утворився внаслідок вживання алкоголю. Тоді ж йому вдалося відновити шлюб зі своєю дружиною. Після закінчення освіти його відправили створити церковний осередок в місті Перещепине, що в Дніпропетровській області. Через певний час, у 1997 році, він переформатував церкву в харизматичну, одну з відгалужень Євангелівської церкви. За цей вчинок і загальний непослух місцевий осередок церкви виключив його зі своїх членів. Тому зовсім скоро Мунтян створив власну церкву з блекджеком і... Окей, про це трішки пізніше. Тоді ж він відкриває нову філію в місті Новомосковськ. Секта почала набирати обертів. Харизматичному лідеру вдавалось набирати все нових і нових прихожан, які свято вірили в його надзвичайні можливості. І таким чином вже у 2002 році Мунтяну вдалося відкрити філію в першому обласному центрі – рідному Дніпропетровську. Організація переформатовується. Мунтян стає старшим пастором і називає секту «відродженням». У нього почали зростати амбіції. Він марив поширити вплив на всю країну. Тут варто відірватися від основної історії і спробувати зрозуміти, чому Мунтяну і таким, як він, вдавалось завербувати багато людей. Як йому вдавалось збирати цілі стадіони прихожан, які сліпо вірили в його обраність. Для такого успіху перш за все потрібна бідність і криза в суспільстві. В 90-х на пострадянському просторі було багато знедолених людей. Уявіть ситуацію. Ви житель депресивного регіону однієї з пострадянських країн. Ви не маєте засобів до виживання. На державу чи інші інституції покладатися було безсенсовно. Все суспільство було морально виснажене і всім відверто було на вас і ваші проблеми байдуже. Одним словом, суцільний відчай. І в цей момент до вас приходить харизматична людина і каже: «Ісус любить тебе, Він любить усіх, Він врятує тебе від страждань». Тут важко відмовитись від таких ласкавих слів. Цю схему можна накласти на цілі регіони чи суспільства. Люди, будучи в найбільшому відчаї і на межі виживання, готові повірити в найнеможливіші дива, і цим вдало користуються такі аферисти, як Мунтян. Він продавав їм диво. Другим важливим аспектом є харизматичність проповідника. Своїм шармом він має завоювати прихильність людей, щоб згодом повністю контролювати їх. В нашого головного героя харизма є. Третім необов'язковим, але важливим чинником є віра самого голови секти в свою обраність. Часто вони свято, подекуди навіть фанатично вірили в свою обраність і за ними йшли. Люди бачили цю фанатичність лідера секти і були готові повторити це.
Їхній фанатизм буває настільки сильний, що навіть після звільнення з-під впливу афериста жертви могли відкидати реальність. Так, наприклад, голова секти Гілка Давидова Вейн Хаувелл вважав себе сином Бога і братом Ісуса Христа. Він стверджував, що скоро настане кінець світу і почнеться боротьба з так званим Вавилонським звіром, себто американським урядом. Люди йому вірили, адже він був харизматичним і сам вірив в своє призначення. Коли правоохоронці все ж таки прийшли, то сектанти 55 днів захищали свого лідера. Все закінчилось пожежею. Матері, будучи вірними своєму месії, не вивели своїх дітей з тенет вогню. Загинуло близько 80 людей. Вдалося врятуватись тільки кільком людям. Колишні члени секти досі вважають, що їхній лідер був месією, а влада навмисне підпалила будівлю, щоб викурити сектантів. Четвертим, незначним, проте впливовим чинником є благодійність секти. Деякі секти займаються благодійністю, що робить суспільство більш лояльним до них. Також такі акції дозволяють з однієї сторони залучати більше ресурсів, а з іншої – залучати до організації людей, готових до дій. Вони можуть не зрозуміти масштабу пастки, в яку потрапили, та поступово будуть грузнути в ній. Важливим тут є й державний лад. Ліберальні держави, як от США, мають менше можливостей контролювати діяльність подібних організацій. Вони втручаються вже в той момент, коли секта відкрито порушила закон, адже на початку дуже складно відрізнити релігійну організацію від секти, яка може зашкодити громадянам. При тому ніхто не відкидав корупційну складову. Державні посадовці можуть бути підкуплені, або ж гірше, бути учасниками секти. Наприклад, вищезгадана японська секта Аум Сінрікьо мала зв'язки з японськими і російськими політиками. Ці зв'язки дозволили організації поширити свій вплив на РФ і завербувати в свої лави близько 30 тисяч прихильників. Голова організації Асахара часто їздив в Москву і зустрічався з топ-посадовцями, проводив лекції в релігійних установах і університетах. Вплив організації на болотах не пропав навіть після терактів в Токіо. Фактично, її заборонили через 20 років після трагічних подій в метро, аж у 2016-му. Та про це згодом. Вихід на національний рівень. Після остаточного закріплення в Дніпропетровській області Мунтян не полишив амбіцій. Його подальшою метою стала вся Україна. У квітні 2006 року організації вдалося зробити перше масове служіння. Процесія відбулась в Льодовому палаці, де зібралось близько 6 тисяч людей. Проте у 2007 році вони мали певні перешкоди зі сторони влади Дніпропетровська. Їм було заборонено вести службу в найбільшому спортивному залі міста, тому вони перебрались до іншого місця. Пік сили організації припав, сюрприз-сюрприз, на час правління Януковича і регіоналів. У 2011-му вони змогли зареєструватись офіційно.
Їм вдалося відкрити свою основну філію в Києві. Також філії були відкриті в Білорусі і Росії. У той же час вони відкрили кілька власних телеканалів і під їх потреби їм надавали палац спорту. Найбільший їх збір відбувся у 2013 році. Влітку до Києва з'їхались близько 300 тисяч людей. Вони були одягнені в сині і жовті футболки. Організація знову орендувала палац спорту і за квиток брала 800 гривень. Так, на той момент це було $100. Були часи. До речі, пишіть у коментарі, а як ви запам'ятали той період. Також вони просили активно жертвувати кошти. На своїх так званих службах вони зцілювали від всіх існуючих хвороб, робили помазання, виводили найманих акторів, які прикидались хворими і чудесним чудом ставали цілком здоровими. Сам процес такого зцілення був більше схожим на сеанс екзорцизму. Екзорцизмом вони теж, до речі, займались. Ці акції супроводжувались гучними звуками чи ритмічною музикою, світловими ефектами, які діяли за принципом маятника. Це вводило людей в стан трансу і підвищеної довірливості.
Дьявол! Убирайся вон! Убирайся вон! Выйди здесь сейчас же!
Після таких служб тисячі людей звертаються з проханням зцілити їх від хвороб. Мунтян, в свою чергу, просив скромну пожертву, бажано в доларах чи євро. Згодом вони взагалі перейшли до чітко встановлених розцінок. Від $10 люкс-партнерство, від 50 преміум, від 100 голд і VIP за 500 баксів. Ну і найбільш luxury категорія – це платинум від 50 тисяч доларів. Людей, що платили великі суми, було немало. Схема робоча. Ти просто платиш гроші, і за тебе вимолюють всі гріхи, і ти позбуваєшся всіх проклять і хвороб. Навіть після Революції Гідності організація продовжувала розвиватись. Мунтян створив низку проєктів, зокрема біблійний коледж «Гора Мойсея». Щоліта туди з'їжджались тисячі людей. Влітку 2018-го туди вдалося потрапити журналістці з сайту «Бабель» Олені Ковальчук. Їй вдалося побачити і фактично відчути, як впливають на свідомість людини. У залі гасне світло. Освітленою залишається лише сцена, де стоїть апостол зі своїм почтом. Мунтян одягнений у все біле. Він невперемірно то кричить, то шепоче. Під стелею блимають вогні. Музика грає то гучніше, то тихіше. Мунтян звертається то до людей в залі, то в телекамери. Незабаром люди навколо кричать, стрибають, смикаються, деякі падають непритомні. Дівчина поруч зі мною трясе головою, ридає і вигукує. Охоронець висмиктує її з натовпу і тягне на сцену. Розкидані по залу брошурки з номерами телефонів закликають: «Ставай партнером! Ставай партнером!» – повторює Мунтян на початку кожної проповіді.
Жертвуй, і процвітання по-любому буде, каже він. Мунтян цитує псалми, згадує Авраама та Мойсея і постійно нагадує, що для зцілення треба жертвувати. Він каже, що багаті люди жертвували йому 9/10 своїх статків і після цього знаходили щастя. Початок кінця. Тут виникає запитання, де були правоохоронці? Можна ще зрозуміти, де були правоохоронці часів Януковича, брали на лапу від Мунтяна, але після революції його і його організацію ніхто не чіпав. Це ще й попри те, що він примудрився купити нерухомість в окупованому Криму, куди він часто їздив на відпочинок, та ще й не сильно приховуючи цього. Висновок тут один. Він досі мав сильні зв'язки, попри все нові й нові скандали, в які він потрапляв. Наприклад, на весілля його дочки було запрошено безліч відомих людей. Зокрема, там виступав Володимир Зеленський. За його словами, йому заплатили дуже велику суму грошей. Організація активно розвивалась, проводилось багато заходів. Їм вдалося відкрити філії за кордоном, зокрема в Німеччині, де вони успішно здирали гроші з вихідців з пострадянського простору. Сім'я Мунтян витрачала понад 100 тисяч доларів на місяць. Та, на щастя, вони з'явилися. Раз за разом почали виливати історії з близького оточення Мунтяна про часті знущання останнього над своїми підлеглими, особливо жінками, подекуди навіть з побиттями. За будь-який непослух він бурно реагував, і все закінчувалось трагічно для жертв. Також поступово з'являлися чутки про частий відпочинок Мунтяна в Таїланді та його не дуже християнські деталі. До його маєтку часто запрошували людей з близького оточення чи рядових членів секти, де він організовував вечірки з наркотиками й оргіями. Найвідомішою історією стало те, що одного разу до його маєтку запросили молоду пару вірян. Вони там пробули певний час і згодом дівчину зґвалтували, поки її хлопця просто не пускали в дім. Вони повернулися в Україну, і жінка звернулася в поліцію, проте її заяву не приймали одразу, а справу намагались затягнути. Такі ґвалтування відбувались досить часто, і деколи на них дивилась дружина Мунтяна. Схоже, в нас тут назріває жарт про американську версію Підіді, та це було не так смішно, як сумно. Врешті-решт його арештували не наші правоохоронці, а тайські за порушення міграційного законодавства. В маєтку було виявлено велику кількість наркотиків. Все повісили на одного з підлеглих апостола. Через місяць перебування в арешті Мунтян повернувся до України, і все посипалось. Історія набула широкого розголосу, і проти нього було відкрито кримінальне провадження. Секта почала втрачати прихожан. Після цього Мунтян покинув Україну. Він почав працювати в Німеччині, проте його діяльність там досить швидко прикрили. Тому він перебрався в Італію, де проповідував за допомогою перекладача.
Його прихожанами були переважно вихідці з пострадянського простору, зокрема Росії. Мунтян та війна. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він дав велике інтерв'ю, де знову повторював мантру про те, що не розуміє, хто розпочав війну і хто винен у ній. У червні 2024 року він виклав пост про допомогу Україні і те, як він підтримує прихожан в ці буремні часи. Проте він не надав жодного звіту чи доказу цієї діяльності. А згодом він похвалився, що отримав авто вартістю в 300 тисяч доларів. В липні в його церкві відбувся саміт четвертого виміру. Скоріш за все, він відбувся в Польщі. Там все було вже по напрацьованій системі. Співи, танці, зцілення, екзорцизм і, звісно, пожертви від прихожан, бо не буде ж Божого благословення без них. Зараз про нього майже не чути, тільки подекуди виникають меми з його так званих проповідей.
Вау!
Он начал видеть.
Ты начал видеть.
Да, пастор.
Дух Святой, коснись! О, Боже мой! Во имя Иисуса. Еще давайте его. Мой Бог, аллилуйя! Сила Божья пусть пребудет на нем во имя Иисуса. О, мой Бог, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Воздай славу Богу! Боже мой! Олег, ты счастлив? Да? Не подумай, что хочу забрать твои деньги. Нет, я процветающий человек, там я помазание процветания. И, знаете, я процветающий, я не хочу забрать у тебя что-то. Нет, мне не надо твои $50, пойми. Они мне не дадут ничего вообще.
До речі, пишіть у коментарях, який ваш улюблений мем з Мунтяном. Так, ми вчимося байтити вас на коментарі, адже це допомагає розвитку каналу. Але краще самі залишайте коментарі, а головне від щирого серця. Ну і від семи слів, звичайно. Висновки. Підводячи підсумки, можна сказати, що життя Мунтяна – це історія не тільки про те, як досягти успіху за рахунок інших, а про те, як контролювати свідомість мас, як впливати на тисячі людей, які готові заради тебе піти на будь-яку жертву. Це історія про те, як держава дивиться крізь пальці на такі організації і відверто їх кришує. І, на превеликий жаль, ця історія не закінчилась заслуженим покаранням для людини, яка живе за рахунок знедолених. Мунтян – це найкращий приклад занепаду суспільства на зламі століть. І Мунтян – найкращий приклад людини, яка примазалась до влади і не несе жодної відповідальності за свої дії. Єдине, що тут радує, так це те, що ця історія є повчальною, і ми поділилися нею з вами. Дякуємо за перегляд, дорогі друзі. Пам'ятайте, якщо хочете продовження рубрики про таких фінансових злочинців у різних сферах, то ставте вподобайку та зберіть ще 1499 друзів, що її поставлять. Пишіть у коментарях найбільш підходящого персонажа для наступного випуску та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!